Уберегти майно громадян покликана всеукраїнська соціальна акція «Квартира під охорону», яка проводиться за дорученням Міністерства внутрішніх справ. Стартувала вона з цієї п'ятниці і триватиме впродовж червня місяця. За половину ціни у цей період всі бажаючі можуть встановити охоронну систему у своєму помешканні. Такий вид захисту є найбільш дієвим, говорять в міліції. За останні 12 років на ті об'єкти, які знаходяться під охороною, посягань не було. А одного разу, розповідає керівник Лозівського відділення Державної служби охорони Сергій Керничний, квартиру врятували навіть від пожежі.
Квартира, которая стояла под охраной, это в районе домиков, загорелся котел. Благодаря приезду своевременной группы задержания нашей спасли домовладение людей.
Але головне завдання – це, звісно, протидія квартирним крадіжкам. Датчики встановлюються на двері, вікна, є такі, що на рух реагують. У разі проникнення до помешкання сигнал надходить до оператора на пульт централізованої охорони. Тут же ніяких тобі тумблерів, лампочок старої системи нема.
Сейчас все идет в компьютерном режиме. Вся информация поступает на компьютер, выдается с компьютера, все фиксируется.
Маковка, 20, 11:20 сработал городок, расположенный по адресу Володарского, 62.
Головне завдання, яке ставиться перед охоронцями – швидко виїхати за сигналом тривоги і вжити заходів по затриманню злочинців. В залежності від місця розташування об'єкту на збори і дорогу дається від 2 до 7 хвилин.
Если брать от подразделения центра города и до третьего микрорайона, это 5-7 минут. Значит, до больницы ЦРБ у нас тоже порядка 5-7 минут. Ну, если у нас нету коллапсов по дороге никаких.
Після затримання злочинцем займаються вже міліціянти. Упродовж цього року, розповідає начальник Лозівського відділення ДСО, 4 чоловіків вони затримали, ті різали телефонні лінії. Загалом підрозділ охороняє 228 об'єктів різних форм власності, серед них 42 квартири і будинки. Останні 4 роки вартість послуг з охорони таких об'єктів не переглядалася, тому особливого прибутку від них не мають, розповідають охоронці. Працюють здебільшого задля безпеки і зручності громадян.